Увага, увага! Говорить Національна поліція. Проводиться евакуація цивільного населення. Збір 15:30, центр села Липці.
Доброго дня! Сьогодні 11 травня 2024 року. Знаходимось в селі Липці. Продовжуємо евакуацію цивільного населення. Звертайтесь за допомогою на 102, та ми допоможемо вам та вашим родичам. У вас все добре?
Все добре, дякуємо, хлопці.
Вулиця Будівельників, Вовчанськ, влучання кабом.
Вовчанськ, вулиця Короленка, влучання кабом. Вовчанськ, Гоголя 1, прильот каба. Тут один поранений цивільний. Поліція на місці працює.
Так, сажуємося. Не бойтесь, я рядом. Я рядом. Так, дивіться на мене. Так, у вас розбита голова. Нормально. Кістка ціла. Давайте, я зараз вас огляну. Рука. Рука повреждена.
Ноги, да? Льох, ну можна ноги?
Да, ноги можна. 3-4. Сьогодні 11.05.2024 року перебуваємо в місті Вовчанську. Ворог вразив сьогодні кабами цивільну інфраструктуру, а саме житлові будинки по місту Вовчанську. Ми надаємо допомогу. Поліція на місці, працює декілька екіпажів, які вивозять з міста Вовчанська, евакуюють людей. Далі військова адміністрація організувала вивіз з подальшим розміщенням людей, яким надана необхідна допомога, до міста Харкова. Вам буде надана допомога, звертайтесь на спецлінію 102.